Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про обробку бджіл від кліща варроа, про вароатоз і кліща варроа-деструктор. А саме спиратимуся я на іноземні дослідження, на статті, які я знайшов в інтернеті, пов'язані з обробкою від кліща варроа в Європейському Союзі. Також буду спиратися ще на дані, які буде знаходити чат GPT і так далі. Метою відео буде показати вам, допомогти вам розібратися найпростіше в речовинах, адже їх є багато, це кислоти, амітраз, флувалінат і так далі. Тобто є багато таких от незрозумілих хімічних назв сполук, якими обробляють від кліща, і в цьому дуже легко заплутатися. Я допоможу зараз вам структуризувати ці знання, щоб ви собі запам'ятали це і виробили собі свою якусь систему боротьби з кліщем. Це буде метою ролика. Це не моя система обробки від кліща. Якщо вам цікаво буде дізнатися про те, як я обробляю кліща, залиште коментарі на рахунок цього, і я якомога швидше знімлю відео на цю тему. Також у відео не буде реклами будь-яких виробників препаратів для боротьби з кліщем, тому воно буде максимально незаангажоване, і ви можете опиратися на те, які діючі речовини краще вибирати під час обробки від кліща та як вибудувати свою систему обробки від кліща, яка буде підходити вам, буде зручною і ефективною у ваших умовах. А зараз почнемо. Розпочнемо ми з візуалізації того, як якісно виробити систему від обробки від кліща. Дві такі гарних візуали є. Це є три стовпи гарної обробки від кліща, які наводять в нас стаття, от посилання буде на неї в описі ролика. Це три стовпи, це є перший стовп є апітехнічні заходи, другий стовп – це хімічні методи боротьби з варроа, і третій стовп – це буде вже толерантність бджіл від кліща. На що ми не будемо звертати увагу, того що цим займаються маткарі і, по суті діла, вона нам не цікава. Це одна візуалізація, а також є інша, це піраміда IPM. Вона має схожу річ, але вона пояснює трошки іншу структуру. Давайте ми почнемо з оцих трьох стовпів. Всі ви чули про зоотехнічні, зоологічні методи боротьби з кліщем, коли ми вирізаємо трутня. Є певні спори на рахунок цього, але це і є цим першим стовпом боротьби з кліщем. Тобто поки що нам не треба розбиратися в кислотах і в всяких інших хімічних речовинах. Треба починати з цього, що боротися з кліщем природнім методом. І є таких два типи. Є більше, але вони менш ефективні. Але два основних – це буде боротьба з кліщем в розплоді трутня. Ми знаємо, що кліщ варроа, він найбільш полюбляє і найкращі умови для розмноження є в нього саме в личинках трутня, а не в робочої бджоли, тому що личинка трутня, в неї є довший термін дозрівання і довший час віконця оцього, що коли є він личинка є відкритою і куди проходить сам кліщ для того, щоб продукувати собі подібних. Ви можете це робити, вирізати трутня протягом літнього періоду часу і тим самим позбуватися кліща варроа. Це загально прийнята практика в Європі, в Україні і так далі. Це роблять, і це окей. Єдині є аргументи проти цього методу, що коли ви вирізаєте трутня, бджолина сім'я затрачує енергію, відповідно, вона затрачує мед, який вона могла поскладати вам в магазини, вона поскладає його в трутня, який ви потім викинете. Так? Це є мінусом одним, але ефективність цього методу, вона однозначна, очевидна. Я сам використовую того, я за це. Якщо маєте якісь проти, обов'язково пишіть в коментарях, якщо ви цього не робите і чому. Другим з таких от речей, які ми зробимо поки що без хімотози, це є безрозплідний період, який досягається тим, що маточка кладеться в будь-які ізолятори будь-яких типів, чи там ізолятор Міленіна, ізолятор Хмара і так далі. Як це працює, ми не даємо матці відкладати яйця і тим самим робимо так, що весь розплід запечатаний виходить, той, що ще не дозапечатаний, дозріває і так само виходить, і кліщу немає де ховатися. Весь кліщ є дорослі особини кліща на всіх бджолах, і тоді можна їх успішно обробляти і майже доводити кліща до нуля, ну, до 1%, так як воно прийнято. Але це ще не кінець, звісно, це не дозволить вам не обробляти бджіл осінню, того що йде перезараження, навіть якщо ви десь в середині сезону зробили собі цей безрозплідний період, позбулися кліща, перезараження ніхто не відміняв, сусідні сім'ї, котрі біля вас можуть приносити вам, бджілки залітають у вулик, або бджілка десь на квіточці подружилася з іншою бджілкою, кліщ переліз на неї, перезараження. Того є таких от два основних види обробітку, якщо ви хочете зробити це без будь-якої хімії. А зараз давайте перейдемо до хімічних сполук, які використовують в боротьбі з кліщем варроа. В Європі їх поділяють на два типи – на жорсткі акарициди і м'які акарициди. Почнемо ми з м'яких, і їх називають м'якими, того що так чи інакше ці от сполуки органічні, вони є в частинку, буває, вони попадаються в меді. А саме це будуть органічні кислоти і ефірні олії. Органічні кислоти — це буде мурашина, щавелева, молочна кислота і бета-кислота хмелю. Ніколи не чув про її використання, але там, вочевидь, це поширено. Ефірні олії – це тимол, ментол, камфор і евкаліпт. Давайте конкретно розкажу по кислотах. Саме мурашина кислота, вона є природньою, адже міститься в бджолиній отруті.
Що важливо, мурашина кислота, вона може проникати через воскові кришечки і боротися з кліщем в комірках, в запечатаному розплоді. Але з мінусів важливо, що її ефективність може нашкодити бджолам або ж просто зійти до нуля, тобто не бути ефективним. І потрібно використовувати до температури 29 градусів за Цельсієм. Якщо температура підвищиться, це може призвести до великої шкоди бджолиним сім'ям, як вимиранню розплоду, так і вимиранню самих бджіл. Якщо ви будете робити обробку мурашиною кислотою нижче 10 градусів, тоді вона буде просто неефективною і вона не спрацює. Щавелева кислота, вона також є природньою сполукою, вона міститься в капусті, в буряку і в шпинаті. Так само її використовують в боротьбі з кліщем, але не варто перевищувати дози, того що вона так само пагубно впливає на розплід. Якщо забагато її розпилювати на відкриті комірки розплоду, це може його просто знищити, бо і бджілки почнуть виносити весь цей розплід з вулика. Будь-які кислоти, їх потрібно обов'язково міксувати з цими методами боротьби з кліщем, з вирізанням трутня, з безрозплідним періодом. Інакше цих два методи боротьби з кліщем, вони не сумісні. Тому що вони, коли ви поокремо їх будете використовувати, тоді кліщ буде наростати влітку, а якщо ви щавелкою обробляєте навесні, ви там зіб'єте його і осінню, а влітку ні. Тобто це є така комплексна робота кислот і зоотехнічних методів боротьби з кліщем.
В цьому ролику пролунало чимало інформації про обробку бджіл від кліща. І, друзі, якщо вам буде цікаво почути продовження про інші хімічні сполуки, якими можна обробляти від кліща, залиште, будь ласка, коментар, поставте лайк і якомога швидше вийде продовження цього ролика, адже друга частина є неймовірно важливою та корисною для кожного пасічника. Не забувайте підписуватися та ставте лайки.